І російські війська вже увійшли в місто Курахово Донецької області більш ніж на кілометр, зайнявши близько 15% території міста. Про це повідомляє Більд з посиланням на експерта з аналізу відкритих даних Юліана Рьопке. На його думку, Збройні сили України опинилися під загрозою оточення біля Курахового. З півночі вони відокремлені водосховищем, а зі сходу, південного сходу і південного заходу наступають російські війська. За даними українського пабліку, що на фронті, росіяни прорвалися в місто ще 11 листопада. Зараз на техніці постійно залітають до міста і займають будинки. В деяких випадках губляться і залітають прямо на позиції Збройних сил України. За даними The Economist, росіяни переважають Збройні сили України в Кураховому у співвідношенні 6 до 1.
Служба безпеки на Житомирщині повідомила про підозру клірику УПЦ так званого Московського патріархату, який виправдовував війну РФ проти України. За матеріалами справи він нав'язував парафіянам прорашистські погляди в своїх проповідях і закликав до підтримки Російської православної церкви. Більше того, зловмисник фіксував свої антиукраїнські виступи на камеру, а потім розміщував відео на власній сторінці у Facebook. Рашистському поплічнику загрожує до 8 років позбавлення волі.